Вітаю, дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з ліплення. А що ми будемо з вами ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте. Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і піском на дні і з рибкою золотою. Здогадались? Правильно, це акваріум. Сьогодні ми з вами будемо ліпити акваріум з золотою рибкою. Дітки, для ліплення нам потрібні такі предмети: стека, пластилін. Потім я вирізала сам акваріум з кольорового картону блакитного кольору. І також я хочу використати ось ці каштанчики. Приступаємо до роботи. Все сьогодні, всі детальки ми виліпимо з круглої форми. Ось такі джгутики водорості я зліпила з кулястої форми. Беремо кульку, розкочуємо її в довжину, тоненьку, довгеньку, і отримаємо водорості. Так само і камінчики. Беремо кульку, скочуємо її, і потім вже на акваріумі з картону ми розплющимо ці камінчики. Так, рибка. Буде в мене велика жовтенька золота рибка. Я розділила брусочок пластиліну на дві частини і з більшої частини починаю ліпити тулуб рибки. Скочую в кульку і розплющую або долоньками, або на дошці для ліплення. Так. Тепер хвостик. Знову пластилінчик скочую в кульку, меншу частину брусочку. Ось жовтенький буде у нас хвостик і розплющую. Потім вже в самому акваріумі ми зможемо розташувати рибку в водички. Так, починаємо виселяти дно камінчиками. Так, я беру шматочок чорного пластиліну і на каштанчик причіпляю пластилін. Ось мій об'ємний камінчик перший вже в акваріумі. Так, тепер другий каштанчик, третій.
Четвертий. Цього достатньо. Так. Причепили. Можна використати біленькі камінчики між коричневими з каштаном камінчиками. Так, оздоблюємо дно акваріуму. Так, переходимо до водоростів. Ось беру я ці джгутики зеленого кольору і розташовую між камінчиками, притискуючи їх. Так, по центру. Дітки, а ви знаєте, що рибки дуже люблять ховатися у водоростях. Ось. Таким кущиком ростуть у мене водорості і ось світло-зеленого кольору. Притискуємо оці джгутики. Так, тепер переходимо до ліплення рибки. Я вже її розплющила злегка, тепер розташовую. Моя рибка буде пливти вгорі акваріуму. Тулуб, хвостик, малесенький шматочок чорного пластиліну, це буде око. І ось тепер можна за допомогою пальчиків зробити верхній плавничок золотій рибці і внизу. Для чого стека? Рибки плавають з відчиненим ротиком. Ось стекою я розрізаю рибці ротик. Так, пальчиками ось пригладжуємо. Ось моя рибка і готова. Все, дітки, бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи. До побачення!